Всім привіт, друзі! Набрав чинності закон про збільшення податків, в тому числі збільшення військового збору, і поки ще оновлення не вийшли, або ж ви не хочете там оновлювати програму, ми можемо змінити ставку військового збору вручну. Зараз я вам покажу. Ми зараз в конфігурації Бас Куб, також це стосується Бас Корп, бухгалтерія, І Р П. Як в цих програмах збільшити ставку? Нам потрібно натиснути кнопку «Сервіс» і настройки і е, нажати функції для технічного спеціаліста. Якщо у вас немає цієї кнопки, ви маєте перейти в настройки, параметри і включити галочку «Режим технічного спеціаліста». Відкриваємо функції для технічного спеціаліста і в пошуку пишемо ось ставки. І в нас є регістр відомостей ставки П Д Ф О. Ми натискаємо «Створити». Період у нас перше грудня, вид ставки основна, вид ставки військовий збір, ставка нуль цілих нуль п'ять. Записати і закрити. Все. Ось так ми збільшили ставку, і вже для нарахувань зарплати після першого грудня буде, якщо нарахування, вже буде застосовуватися ставка п'ять відсотків. Якщо у вас Бас малий бізнес, то як вам збільшити ставку? Тут простіше. Просто переходимо податки, ставки податків і натискаємо «Створити». Дата у нас нуль перше, податок у нас військовий збір. Шукаємо його. Ось він, військовий збір. І тут ми ставимо п'ять відсотків. Все. І тепер також тут нарахування вже буде військового збору п'ять відсотків.